Южненські тенісисти протестували новий корт. Будівництво майданчиків для гри в теніс на завершальному етапі. Тенісні корти розташовані на території громадського центру. Реалізує ідею в місті Петро Кутинець. Розповідає, що через ковід та російсько-українську війну інвестори залишили цей проєкт. Щоб втілити задум, довелося власноруч облаштовувати цю територію.
Коли ми до цього, це там років 5 ми вже взялися за це, у нас були дружня компанія, мої друзі і друзі моїх друзів, на чиї гроші це все заводилося. Моя тут роль була такого організатора, координатора. Зараз ми залишилися одні бізнесмени, все, вони перестали ще з самого коронавірусу. Люди втратили бізнес, хтось виїхав, хтось в армії. Тобто ми фактично, добре, що ми тоді ще до коронавіруса матеріали, все це було в більшості своїй було закуплено. От, і тоді, ну, що робити? Давайте будемо будувати. Ми технологію цього всього приведення в відповідний стан, ну, потім, як кажуть, тика. Ми вивчаємо щось інтернет, щось спеціалісти нам радять. Тому нам треба було зробити один корт, попробувати всі технології, всі нюанси, чи правильно ми ланцюжком рухаємося до фінішу. І те, як ми зрозуміли, нам треба це все було, тепер нам треба це все протестувати.
На тенісних кортах встановлене ґрунтове покриття. З чотирьох полів для гри в теніс наразі готове одне. Також для зручності відвідувачів облаштували роздягальні та санвузли. На території проведений благоустрій висаджено декілька сотень дерев. Куратори проєкту сподіваються, що не лише жителі та гості міста займатимуться тенісом, а й проводитимуться турніри.
Територія, яка в першу чергу тенісні корти, вона під відеонаглядом нашим, ми це все вже зробили. Всі санвузли, всі функціонують, вони вже готові. Ще до цього всього ми сподіваємося, що за якийсь період, можливо, до літа, можливо, на початку літа ми запустимо спортивне кафе. Мені важливо, щоб люди, які приїхали сторонні, одесити, Миколаїв, ті, хто, можливо, у нас тимчасово переміщені особи, які, можливо, грають теніс, коли вони скажуть, що так, це достойно, це варто, ми будемо приходити, ціна нас влаштовує, тоді ми будемо впевнені в тому, що ми зробили, і тоді ми зможемо відповідати на будь-які питання при організації, проведенні турнірів. Ми на це розраховуємо, ми будемо це практикувати, можливо, десь попробуємо, вірніше, так як ми сьогодні в тестовому режимі пробуємо поле, в такому ж тестовому режимі ми попробуємо якийсь міні-турнір зробити в травні місяці.
Тенісні корти розташовані на 26 сотках. Поруч з полем для гри в теніс знаходяться скейт-парк та баскетбольний майданчик.